Вправа тисяча сто шістдесят шість. Усно. Скільки розв'язків має система, графіки рівнянь якої зображено на малюнку двадцять сім крапка чотири, на малюнку двадцять сім крапка п'ять? Ну що ж, ось ці малюнки, вони на дошці. Що ми можемо побачити на малюнку двадцять сім крапка чотири? Показано графіки двох деяких рівнянь, і вони перетинаються в одній точці, тобто одночасно в цій точці, давайте її позначимо, наприклад, зеленим. І в цій точці у нас ця пара чисел, там буде мінус два і один, вона є розв'язком одночасно і одного рівняння, і іншого. Тобто на малюнку двадцять сім крапка чотири показано, що ця пара рівнянь має, ця система має один тільки розв'язок. Записуємо перше. Отже, записуємо на малюнку. На малюнку двадцять сім крапка чотири. Так. Записуємо, скільки розв'язків є один розв'язок. Є один розв'язок. Є. Ну, а на малюнку двадцять сім крапка п'ять ми бачимо дві паралельні прямі, вони ніде не перетинаються, тобто ніде не буде такої точки, щоб вона одночасно була розв'язком і одного рівняння, і іншого. То записуємо друге на малюнку. На малюнку записуємо двадцять сім крапка п'ять розв'язків, або немає розв'язків. Немає розв'язків. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скільки розв'язків має система? Ну що ж, на малюнку двадцять сім крапка чотири записуємо один розв'язок. Так, а на малюнку двадцять сім крапка п'ять пишемо нуль. Або розв'язків немає. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язки системи з двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.